На фестивалі «Відкрита ніч» представили сорок сім коротких фільмів українського виробництва у п'ятдесяти точках світу. Зокрема, десять локацій розмістилися в Польщі, Молдові, Бельгії, Франції, Канаді, Німеччині, Великій Британії та на Кіпрі. Не оминула «Відкрита ніч» і схід України. Там фільми показували у Слов'янську, Рубіжному та Старобільську. Організатори кажуть, такого масштабу фестивалі допоможуть розвинутись українському кінематографу.
Безкоштовний кінофестиваль, на нього може прийти будь-хто, подати свою роботу будь-хто може. І це фестиваль виключно українського кіно, тому, тому у українських режисерів є така можливість показати свої фільми не, і не мати суперників з-за кордону.
Відвідувачі «Відкритої ночі» вражені. Кажуть, рівень українського кіно за останні кілька років став набагато вищим, чим дуже втішені.
Ми можемо побачити, що Україні є чим пишатися, нам є куди рухатися, і не все так погано, як може здатись на перший погляд.
Досить багато випустили українських фільмів і досить відомих фільмів, які прем'єри були в великих кінотеатрах нашого міста, по Україні в великих кінотеатрах. Я рахую, що це дуже вагомий крок в українському кіно, особливо, ну, для Чернівців.
Давайте говорити чесно, українське кіно існувало завжди, не тільки ще за часів Довженка, а й за часів Незалежної України. Просто от зараз, напевно, популярно є бути українцем, і зараз популярно дивитися українське.
Гран-прі фестивалю цього року здобула документальна стрічка про події на сході України «Буратіно» від кінопроекту «Вавилон тринадцять». Найбільше перемог аж у трьох номінаціях виборов фільм Катерини Бабкіної «Кінчений». Разом із ним також три нагороди отримав фільм Олександра Шкрабака «Останній відвідувач». А приз глядацьких симпатій завоював короткометражний фільм Віктора Насипаного під назвою «Вікно». Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.